Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, постимо. Постимо, звичайно, не тільки на хлібі і воді, але і на інформаційному контенті. Інформаційному негативному контенті, тобто новини, різного роду негативна інформація, яка лунає з кожного будильника, з кожного таблоїдів, з кожного все, що має, не знаю, цифровий якийсь слід, то туди лунає ухилянти, ухилянти, <laughs> ухилянти. Не знаю, що там лунає, але явно, що не щось таке, що ті ухилянти, ті там воюють, ті там то-то, то-то, то. Ну, коротше, каша кожен день триває, вона буде тривати завжди. Новини були негативні завжди до коронавірусу, в часі коронавірусу, до війни, в часі війни і після війни також будуть такі самі негативні новини. Тому не думайте, що зараз дуже важливі новини сьогодні саме, найважливіші новини. Вони кожен день були і кожен день будуть знову. Вам хтось буде доказувати, що це найважливіше знати новини. Але Господь каже, найважливіше знати те слово, яке я сьогодні даю тобі і говорю тобі. Ти або слухаєш сатану, а сатана говорить через новини, через мас-медіа, або ти слухаєш Бога. <laughs> Як каже Домінік Хмілевський, рівно скільки в новинах говорять про Бога, в мас-медіа і взагалі в тому, що ти дивишся, рівно стільки там є правди. А скільки у нас говорять взагалі про Бога? Та нуль. Нуль. Чи є там правда? Нуль. Нуль правди. Тому новини крутять, як їм вигодно. Вигодно тим людям, які заправляють цими новинами, а ми всі знаємо, хто ними заправляє, і явно, що там все робиться так, щоб людей тільки залякати, щоб люди втратили надію, втратили самооцінку, втратили якийсь взагалі, знаєте, шанс на щасливе існування. Ну, бо тобі там скажуть, що ти нікчема, ти ніхто, ми тебе запінаємо, закинемо в маршрутку і повеземо на війну. Все. Не маєш нічого, не можеш нічого сказати проти, бо ти вже ворог, ти вже агент Кремля і то, і то, і то. Тому чим менше ми в тому варимось, тим краще для нас. Це не є якась там теорія або філософія, це є практика, конкретна практика. Чим менше ти перебуваєш в негативній інформації, тим краще ти будеш почуватися. Тому постимо, постимо і досвідчуємо, бо можна чути про це, знаєте, можна чути добре, о, як файно жити 5 років без алкоголю. Але поки ти сам не проживеш ці роки, то ти цього не зрозумієш. Ти будеш ще думати, твоє життя, знаєте, такі люди, які зриваються, там місяць не п'ю, потім п'ю, потім не п'ю, то качелі. І це теж нічого доброго немає. Ці качелі не призводять, бо твоє життя йде, а ти гойдаєшся. Схуд набрав, схуд набрав, схуд набрав. Ну, а в ітозі виграє качеля, в ітозі виграє те, що ти граєшся. Тобто ти потім здашся і набереш, і так само алкоголь переможе тебе. Не можеш з алкоголем гратися. Я чи він, я чи він. Він, він. Сатана переможе. Ти маєш зрозуміти, що раз і назавжди. Нема такого вже, а там колись було, колись то вже колись. Сьогодні починай день свій чистого, з чистого листа і не повертайся до багна, з якого виліз. І тоді ти побачиш, що з твоїм життям буде за 2, 3, 4 роки. Але важливо не повертатися до того ж, з чого ти вилазиш. Ну, бо це наша є основна помилка, що ми приїжджаємо в Medjugorje, відчуваємо тут благодать, то, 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 а потім їдемо в Україну і різко все списуємо те, що та то вже не та країна, не та це. Ні, то просто не той стиль життя вже ведеш. Тут ти був вільний від роботи, від клопотів, від турбот, звільнив свій розум, звільнив свій дух, звільнив своє тіло, бо теж мав піст. Всі, хто приїжджають в Medjugorje, мають піст. І тому воно пішло, процес пішов. А потім приїжджаєш, і знову берешся за старе. То якщо будеш жити далі Марійними посланнями, старатися, то повір, то можна і в серці мати Medjugorje і жити в Україні так само, як в Medjugorje. Це факт, я це перевіряв, це було так. І коли я пішов на місію в Україні, то я жив також щасливим життям і мав все необхідне для життя, для щасливого життя. І де б я не був, я мав завжди Слово Боже, і мав забезпечений день і щасливий день, знаєте, не рабський день. Бо нас, як людей, змушують якісь люди рабувати. Іди там, мусиш рабом бути, працювати там, то-то-то. Ну, шкода, шкода, коли ми зголошуємось бути рабами.
Ти не раб. Це треба усвідомити. Господь тобі каже кожен день, ти мій син, ти моя дочка, ти не є раб. А цей світ, сатана буде тобі казати, ти раб, ти мусиш працювати. На мене потім безглуздо витрачати ці гроші на наркотики, на алкоголь, на різну єрунду. І потім знову заробляти. Більше заробляти, щоб ще більше купити, щоб всім показати, який ти файний раб, який заробив на Лексуса собі. Ти можеш бути на літаку літати і бути рабом. Знали таке? Ну, да, здавалося б, що краще, знаєте, бачив таке відео коротке, де робили опитування у дівчат, що краще, щастя в «Жигулі» чи сльози в «Мерседесі». І всі відповідали, краще сльози в «Мерседесі». Ну, настільки сатана промив голову, що думають, що нещасливе життя, але в «Мерседесі» краще, ніж щасливе в «Жигулях». Це наскільки треба бути, ну я не знаю, наскільки ми голодні, наскільки нас вже принизили, як українців, що ми думаємо, що в «Мерседесі», Боже, там буде таке файно, там можна горювати, там можна плакати, там можна бути хворим, але в «Мерседесі» буде файно. <clears throat> Ні, не буде. Бо той автомобіль за 2 дні стане для тебе тим самим, що й «Жигулі». Просто інструментом, який ти використовуєш, щоб кудись їхати. І неважливо, на чому ти їдеш, головне, що ти їдеш. Бо ти так само «Жигулі» тебе привезе від церкви додому, і «Мерседес» так само привезе. Тільки потім за ремонт заплатиш за «Мерседес» більше трохи. <clears throat> Але суть не в тому, «Мерседес» чи «Жигулі». Суть в тому, що не залежати має твоє щастя від автомобіля взагалі. І якщо б мене спитали, що краще, щасливим бути в «Жигулях» чи плакати в «Мерседесі», то я би вибрав «Жигулі» краще. <laughs> Бо це найкраще. Бо я краще буду пішки ходити, але буду щасливий, ніж їздити або літати на літаках і бути нещасним. Бути нещасним в сльозах. Ну, не знаю, це така цінність життя. Люди живуть для когось, аби показати, я в «Мерседесі». Я нещаслива, мене чоловік б'є, алкоголік, але я в «Мерседесі». Це божевілля, реально божевілля. І сьогодні візьмемо 25 червня 1999 рік. Дорогі діти, сьогодні вам дякую, що живете і свідчите своїм життям про мої послання. Дітоньки, будьте сильні і моліться, щоб молитва дала вам силу та радість. Тільки так кожен із вас буде моїм. Я вестиму його дорогою спасіння. Дітоньки, моліться і свідчіть своїм життям про мою присутність тут. Нехай кожен день буде вам радісним свідченням Божої любові. Дякую, що відповіли на мій заклик. І сьогодні Марія нас закликає знову, знову до свідчення і до молитви. Як можемо свідчити?
Власне, своїм життям. Власне, своїм життям. І коли в тебе буде питання поставати, чи радість, чи сльози, Мерседес чи Жигулі, то вибирай радість. В будь-якому випадку вибирай щасливим бути із Богом, ніж продатися за якийсь металолом і мати потім нещасливе життя. Сьогодні дякую. Сьогодні дякую тобі, Марія каже, що живеш і свідчиш своїм життям про мої послання. То бачимо, сьогодні нам Марія дякує. Ті, хто живуть і свідчать про Марійне послання, то всім Марія дякує. Маю надію, що це всі ми, всі, хто дивимось, всі, хто переживаємо ці послання. І каже Марія: дітоньки, дитинко, будь сильна і молися, будь сильна, сильна і молися, щоб молитва дала тобі силу та радість. Ось що дає силу та радість. Тобто, будь сильною, сильною і молися, щоб отримати знову силу на завтрашній день, ще більше сили на інший день і свідчити. Тільки так кожен буде моїм. Кожен, Марія каже, не хтось там, знаєте, вибраний, обраний, а кожен. Кожен буде моїм. Хто буде молитися, хто буде молитися і просити ці сили, витривати, свідчити. Це не є легко. Бо хтось думає, а що там молитися? Кожен може піти молитися, а тут це гроші заробити треба, там хтось поробити. Так, всім треба. Всім треба. І коли ти зменшуєш, применшуєш чиюсь молитву, чиюсь жертву, хтось жертвує більше, а ти жертвуєш менше, то, знаєте, хочеться применшити іншу людину. Та він що там молився, йому повезло, там та йому дали, да йому там батьки допомогли, йому там іще щось, іще щось. І завжди є таке виправдання і осудження. І так здається, та що там молитися легко, але ти почни молитися. Почни молитися, почни жертвувати цей час, почни свідчити, і ти побачиш, що не так це вже й легко. Що так здається, дивитися зі сторони завжди легше. Дивишся на когось, думаєш, та що там той YouTube канал вести, та що там ту групу провести, що там ту молитву в групі провести. І такі різні речі, що там в хорі заспівати, що там читання прочитати, я би теж міг, я би теж могла. Але коли діло до тебе доходить, ну ні, мене не вийде. Або коли ти спробуєш, то бачиш потім, а це не так і легко, як здавалось би. Якби було легко, то всі би робили, так? Як то кажуть, якби ми всі були вільні і ніхто не ходив би на роботу, на ту, яку ненавидить, то хто би працював?
Повір, всі не будуть ніколи це робити, і більшість завжди буде залежна від думки інших і від речей цього світу. Тому не хвилюйся, якщо ти не будеш працювати, то всі не стануть не працювати. Ну, в смислі, не працювати в тому плані, що не ходити на ту роботу, яку ти ненавидиш, яка тебе просто з'їдає, і ти не живеш, а виживаєш. Ти просто існуєш. І це, направду, вже ти втрачаєш життя, втрачаєш життя. Сьогодні багато людей живуть, як, не знаю, в тюрмі. В тюрмі. І, на жаль, в більшості випадків самі входять в цю тюрму. Бо повірили цьому світу, сатані, який сказав, що ти нікчема, ти мусиш там прибирати, а ти то не хочеш. Ти маєш, не знаю, освіту, але мусиш прибирати. Повірили в брехню. Повірили в брехню. І треба з цього вилазити. Ніхто тебе не вийме звідси, так, знаєте, просто так. Та, якщо ти будеш молитися, звісно, і просити в Бога, то Бог знайде спосіб, як тебе витягнути звідти. Але це також знову твої кроки. Ніхто за тебе не буде вилазити там, ніхто за тебе не буде молитися так, як ти будеш молитися. Розумієте? В тому плані, що якщо ти сьогодні відчуваєш, що ти живеш в тюрмі, то вилазь з неї, вилазь з неї. Давайте сьогодні будемо на практику молитися за тих людей, які дійсно в такому рабстві, в рабстві, в якому наполовину живі, на полузомбі, полуживі, або наполовину мертві, ну, краще казати, наполовину живі. То за цих людей, щоб мали сили вилізти і мали сили молитися і свідчити потім про те, як вилізли з того пекла, в якому були. Тільки так кожен буде моїм, і я вестиму його дорогою спасіння. Дитинко, молись і свідчи своїм життям про мою присутність тут. Тут де? В Меджугорі? Ні, тут це в твоєму серці. Свідчи про мою присутність, Марія каже, тут, тут, де ти є, тут в своєму серці, в своєму оточенні, тут свідчи. Всі будуть казати, що ти божевільна, божевільний, але знай, що прийде нагорода за це. За це все, за ці всі насміхання над тобою прийде нагорода. Така нагорода, що потім всі будуть, ті, що насміхались над тобою, приходити і питати в тебе поради. Повірте, я це все проходив. Це так працює. Це благодать, лише треба повірити, змінитися і насолоджуватись, дивитися, як світ змінюється навколо тебе.
Нехай кожен день буде тобі радісним свідченням Божої любові. Каже Марія, нехай кожен день. Що означає нехай? Це означає хай. <laughs> Це означає, хай кожен день буде радісним свідченням Божої любові. Це таке бажання. Марія нам завжди бажає благословіння, Божої любові, відчуття радості. Для чого? Бо це благословіння. А коли ти благословляєш, благословіння хто не приймає, то воно повертається до тебе. І це є супер, це є супер. Тому не проклинайте, не осуджуємо, а благословляємо. Більше благословляйте тих, кого важко благословляти. Тих росіян, тих політиків, які приймають звірський закон, треба благословляти. І благословіння буде відбиватися і впливати на твоє життя, на моє життя. Тому я вас всіх сьогодні благословляю на цю радість і на переживання Божої любові кожного дня. Дійсно бути живими, живими. Бо можна бути і в тюрмі, і живим бути, а можна бути на свободі і полумертвим, полуживим. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать і звільнення з Меджугор'я. Па-па.